Отримали сьогодні ось такий крутий набір від Joseph Joseph, кухонне приладдя у стійці, яка обертається. Зараз покажу вам саму коробку. Написано, які прилади є в наборі, плюс підставочка. Тут все теж добре розписано, що головка обертається в підставці, щипці, як їх закрити, відкрити, а також приладдя, яке має виступ, що коли ви готуєте та у вас грязна там ложка-лопатка, що не торкається поверхні столу і стіл лишається чистим. Ось така коробочка. І тепер давайте подивимося сам набір. Головка обертається, можна дістати будь-який прилад, який вам потрібен. Щипці металеві, силікончик, підставочка. Підставочка є у кожному приладі. Нажали, відкрилися щипці, попрацювали і закрили щипці. Ось така шумовка невеличкого розміру, отвори. Дуже, до речі, міцні ручки, прорезинені. Це все полімер, а це силікончик. Лопатка широка, отвори, щоб зайвий жир або волога стікали. Дуже, до речі, зручні ручки. Так, що в нас тут ще йде? Ложечка, велика така ложечка, теж полімерне і силікончик. Зручне в захваті та приємно тримати. Потім половник. До речі, зверніть увагу на половник. Він має борти і має таку овальну форму, щоб те, що ви наливаєте, все йшло струєю, так, а не розтікалося. Ось такий половничок. Так, і ось така ложка для спагетті. Отвір, щоб виміряти порцію спагетті, та зручні отакі захвати, щоб набирати. Ось такий класний набір. Зараз є один в наявності. Переходьте за посиланням, можна замовити. Якщо вже немає в наявності, то можна під замовлення. Доставляємо десь близько 14-20 днів.